Всі дії політичного середовища за цей тиждень зводились до кількох тематик. Це перша тематика мовного законодавства і захист української мови. Друга тематика – це візит Путіна в Україну, і ця хвиля інформаційна продовжувалася. І третя, звичайно, загострення боротьби довкола формування виборчих списків і, відповідно, боротьби внутрі самих політичних середовищ, політичних партій і такі взаємопоборювання, тобто відвоювання свого шматка електорату. Є таке формулювання китайське: коли немає левів, то і мавпи стають левами. Ну, от, по суті, цей тиждень був боротьбою мавп, тому що леви затаїлися, леви чекають свого часу, і, по суті, леви почнуть говорити тоді, коли почнуться з'їзди офіційні і формування, остаточне формування списків. Наступного тижня, я думаю, що якраз буде, очевидно, мінімізація взагалі міжнародної діяльності всякої. І акценту такого ставок на міжнародні сценарії якісь впливу на події в Україні не буде. Я думаю, що це якраз класичний такий курортний сезон, коли крупні фігури залишають поле для менших.
В принципе, не только итоговая неделя, это итоговый месяц, это в какой-то степени итоговое полугодие, а может быть и год политической жизни. Поскольку на следующей неделе начинаются уже, насколько я знаю, предвыборные съезды, начинается де-факто избирательная кампания, поэтому мы подводим итог большой части нашей политической жизни. Этот итог и обнадеживает, и разочаровывает, даже угнетает. Обнадеживает тем, что пошли уже мажоритарии, мои любимые мажоритарии. Я очень люблю, когда избирательная кампания проходит по избирательным округам. Это достаточно интересно, увлекательно для политтехнолога, для политолога, для политика. И азартно, это азарт, это своего рода скачки политиков на скорость, на порядочность. Обнадеживает то, что будет конкуренция, будет, надеюсь, нормальная, здоровая конкуренция, и появятся нормальные, здоровые люди в парламенте.